Заходь.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Давайте туда.
Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Не, все нормально. Сюда, проходьте.
Вітаю тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о, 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 о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика.
Щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер! Да. Зараз буде привітання від зайки, добре? Аліна, до тебе приїхала сьогодні зайка привітати тебе. Ти готова?
Сідай, сідай, сідай.
Да?
А можно тортик с зайкой съесть?
Да. Зайка, ти любиш тортик? Любить, добре. Давай, зайка, побажаємо Аліни щастя. Бажаєш щастя? Дивись, зайка тобі бажає щастя.
Вот зайка вон внизу.
Зайка бажає щастя. Здоров'я бажаєш? Радості, любові. Да? Бути слухняним батькам. Бажаєш? Бажаєш. Гарно вчитися, да? Бажаєш? Да. І мати багато друзів бажаєш? Мати багато грошей. Да? І саме головне, це мирне небо, да? Щоб скоріш закінчилась війна. Супер. Обніми, зайка, нашу іменинницю Аліну. І давайте зараз потанцюємо всі, да? Готова, зайка, танцювати?
Можно тортик?
Що?
Можно тортик уже есть?
Давайте зажжем тортик сначала.
Да, давайте тоді Happy Birthday, да, тортик?
Давай. Давай. Только сейчас, Алечка, надо свечки зажечь на нем.
Хорошо, давайте тортик.
Давай.
Так, зайка готується.
Сейчас.
Зайка, подивись, какой у меня тортик.
Подожди. Дай зажигалку сейчас.
Зараз.
Свет повыключайте нам.
Зайка, зайка
Супер, да. Ого, який гарний тортик зараз.
с принцессами.
З принцесами. Ага.
Да я.
Мы одну зажжем и будем от нее поджигать.
Аля, ты не трогай. Аля, он сейчас будет, знаете, лапу.
Сейчас, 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 это ж время. Помнишь, папа учил? Сначала одну свечку, а потом от нее все остальные. Да?
Нет.
Так это 6 получилось.
Да тут их много, тут главное пятерочка. Аля захотела все. Сейчас. Тишина такая.
Все?
Нет, еще одна, последняя. Лавричек, возьми, пожалуйста, эти. Сейчас, подождите, не все, не все, не все.
Добре, добре, добре. Зараз.
Аль, Аль, давай. Ой.
На.
Угу.
Сейчас, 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 просто одна.